Вітаю, друзі! Хочу поділитися своїм улюбленим фірмовим рецептом куті. Готую її вже багато років підряд. Така кутя подобається всім, хто її куштує. Я дещо доповнила класичний рецепт і вийшло по-особливому смачно. У моїй куті є халва, різні види сухофруктів та горіхів, лимонна цедра та кориця. Насправді дуже смачне поєднання, обов'язково спробуйте. Отже, спочатку підготуємо пшеницю. Для цього заливаємо її холодною водою і залишаємо на ніч. Завдяки цьому зернята набухають, пшениця швидко готується і добре розварюється. Отже, настояну воду злили, додаємо трохи солі і заливаємо чистою холодною водою. Води потрібно трохи більше, ніж пшениці. Накриваємо кришкою і відправляємо варитися на середньому вогні приблизно 1 годину, постійно помішуючи. Тут важливо слідкувати за консистенцією, бо пшениця буває дуже різна і за потреби доливати воду та постійно помішувати, щоб каша не підгоріла. У всіх регіонах консистенція куті різна. В моєму регіоні каша має бути ось такою, злегка рідкою, але рідини не має бути занадто багато. Далі підготуємо мак, заливаємо його великою кількістю холодної води у каструлі із товстим дном. Доводимо це все до кипіння і тоді проціджуємо мак через сито, щоб забрати брудну воду. Далі мак відправляємо назад у каструлю і знову заливаємо його чистою холодною водою. Води повинно бути вдвічі більше, ніж маку. І далі варимо мак до готовності на середньому вогні приблизно 30-40 хвилин, щоб мак став м'яким. І також рідина має повністю випаруватись. Одразу випереджую запитання, чи можна замінити мак на готову макову масу. Звісно, можна, але звертаємо увагу на якість макової маси, бо вона теж буває дуже різною. Охолоджений мак потрібно перемолоти, я роблю це з допомогою чаші блендера, можна також скористатися м'ясорубкою або й макітрою, якщо така у вас є. Далі потрібно окремо подрібнити халву виделкою. Взагалі халва чудово доповнює кутю, додає їй такої ситності, жирності і виходить дуже смачно. Халву додаємо до маку і ретельно їх перемішуємо. Сухофрукти заливаємо окропом і залишаємо на кілька хвилин. Сухофрукти можна додавати різні, наші улюблені журавлина, курага та різного виду родзинки. Також додаю сюди корицю, цедру лимона і ретельно перемішую із сухофруктами. Залишилось підготувати горіхи. Для цього я беру різні види горіхів, підсмажую їх, а потім трішки подрібнюю. Варто залишати досить грубі шматочки горіхів, щоб вони добре відчувалися у куті. І останнє залишилося з'єднати всі інгредієнти. До пшеничної каші додаємо мак із халвою, також додаємо сюди сухофрукти зі спеціями і додаємо подрібнені горішки.
Наприкінці кутю заправляємо медом і перемішуємо. Для куті краще використовувати домашній натуральний мед. Якщо він у вас густий, то можна трішки розтопити його на водяній бані. Кутя за цим рецептом виходить особливою, яскравою, ароматною, насичено горіховою і дійсно дуже смачною. Готуйте, експериментуйте і нехай вам смакує. Бажаю вам спокійних свят і щасливого Нового року!